Плине кача по тисині. Герої не вмирають! Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Я зараз вам зачитаю 10 заповідей нового українця, сучасного українця. Перше. Не давати і не брати хабарі. Риба гниє з голови, а в нашому випадку країна гнила. Починаючи з кожного з нас: цукерки лікарям, коньяки за швидше виготовлення документів, пухкі конверти за прийняття на важливу посаду, фраза «ну ти ж знаєш, що треба робити». Все це підживлювало колосальну систему корупції, яка починалася з маленького села і закінчувалась Межигір'ям. Не буде пропозиції, не буде і попиту на хабарі. Почніть будувати Європу персонально біля себе. Припиніть підживлювати піраміду корупції. Це не страшно. Друге.
Не красти. Важко втриматись від спокуси, підправити документи та списати з бюджету компанії трошки менше, а собі в кишеню поставити трохи більше. Особливо, коли на тебе вдома очікує сім'я. Треба навчитись систематично вивітрювати з голови дурні звички родом з СРСР, брати те, що вам не належить або погано лежить будь-де, на роботі, на вулиці чи де-інде. Ви крадете не у когось нереального, ви обкрадаєте в першу чергу себе. Кожного разу, коли у вас виникатиме таке бажання, погляньте на себе у дзеркало, і ви побачите там Януковича. Поважати інших. Мирне співіснування неможливе без поваги, і саме воно стане запорукою економічного успіху. Лише коли ми навчимося поважати інших людей, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, якої вони нації, віросповідання, орієнтації чи яку музику слухають і яких політиків підтримують, лише тоді зможе початися справді мирне життя. Просто прийміть те, що хтось не такий, як ви, і стане набагато легше, повірте, наша різноманітність і робить нас сильнішими. Четверте. Допомагати. Вбивайте вірус байдужості всередині себе. Не бійтесь підняти людину, яка впала посеред вулиці чи загубилась в чужому районі. Це не соромно, це навпаки приємно. Щира посмішка та слово «дякую» мотивує краще всіх нагород та премій. Ну і рано чи пізно може трапитись так, що допомога буде потрібна вже вам. Ви б не захотіли ж залишитись на самоті, правда? П'яте. Тримати чистоту. Чомусь, як тільки ми потрапляємо за кордон, у нас вмикається режим Європи. Ми припиняємо смітити та порушувати правила. Чому б не спробувати тримати цей режим в увімкненому стані, постійно і вдома? Це дуже просто. Не жалітись на те, який срач біля вашого будинку, припинити кидати недопалки та обгортки будь-де. Не бійтесь поширювати цей приклад на оточуючих, якщо бачите, що хтось навіть не думає про те, де викидувати сміття. В Україні є прекрасні ініціативи, наприклад, «Зробимо Україну чистою». Їм потрібна ваша підтримка. Шосте. Самоорганізуватись. Хата з краю – це архаїзм та девіз старої України. Гаслом нової України має стати самоорганізація. Якщо ви не вірите, подивіться відео з Майдану і зрозумійте, що насправді це дуже легко, навіть коли вас 10, 500 чи тисячі. Ведіть діалог з сусідами, відстоюйте права своїх будинків, розмовляйте з колегами та розвивайте робочі колективи. Одна людина здатна зробити багато чого, а група самоорганізованих людей ще більше і ще краще. Попросіть допомоги, зорганізуйтесь з тими, хто солідарний з вами, і ви зможете вирішити будь-яку проблему. Сьоме. Брати відповідальність. Настав час розширити коло вашої Коло відповідальності трохи далі, ніж ви звикли до цього. Потрібно прийняти цю думку до уваги. Лише ви несете відповідальність за власне життя та за власний успіх, і ніхто інший. Ваша відповідальність – це і чистота в місті, і депутати, яких ви обираєте, щоб представляли ваші інтереси. Не бійтесь брати відповідальність за свою роботу, свої обіцянки та своїх близьких. Це додає наснаги, сил та впевненості у діях. Це фундамент вашого існування. Восьме. Не боятись. Це саме те, з чого починається нова Україна. Люди почали усвідомлювати, що страх – це єдина перепона до кращого життя. І Небесна Сотня поклала своє життя саме за те, щоб ми змогли жити в Україні без страху. Щоб ми не боялися гуляти містами, відстоювати свої права, ловити злодіїв та вільно висловлювати свою думку. Свобода – це перша сходинка до змін. Лише будучи фізично, морально і духовно вільними, ми зможемо втілити у життя всі ті мрії, про які думаємо кожного дня. Дев'яте. Не чекати. Досить чекати, що хтось прийде і зробить порядок біля вашого будинку. Досить чекати, що держава в обличчі чиновників чи влади дасть вам роботу чи вирішить проблеми. Найбільші незадоволені життям – це ті, хто скиглить і чекає, що хтось зробить все це за нього. Вставайте і дійте. Лише від вас залежить, наскільки хорошим буде ваше життя. І останнє. Розширюйте кругозір. Час вийти на світло із печер своїх стереотипів, час позбутися міфів, які весь час насаджують вам політики чи ЗМІ. Лише так ви знайдете справжню істину. Не судіть про те, чого ви не знаєте чи не бачили. Подорожуйте, починайте з найкращих куточків своєї області і закінчуйте найкращими місцями України та світу. Виділяйте на це час і гроші, читайте книги та знайомтесь з новими людьми. Відкрийте себе для світу, і він відкриє свою неймовірність для вас. Лише вам під силу зробити це. Успіхів! Дякую.